Самий важливий момент того, що кажуть, що карми не існує. Карма існує як в положительному, так і в негативному ключі. Тобто, казала я в одному із відео, що карма була кармічний рік на минулий рік. Да, він дійсно був важкий для когось, а для когось, навпаки, він був позитивний. Тобто богиня карма працює як в позитивному стані, так і в негативному. Вона є завжди, і якщо кажуть, хтось вам каже, що богині карми не существує, і вона нікого не чіпляє, то просто ще не настав той час. Тобто сидіти і чекати, поки хтось вас накаже за те, що кажуть, що типу, от правосуддя нема, і богиня ця не прийшла, повірте, вона приходить до вас як в позитивному ключі, і поки що вона до вас приходить в позитивному ключі, вам здається, що все життя у вас розписано, все прекрасне, але вона також само читає вашу книгу життя і бачить і негативну сторону вашого життя. Тобто і вашого, і ті, хто вас ображають. І по поводу прощення цікавий момент, що типу, от всіх прощати – це діло слабих. Повірте, це діло дуже сильних людей, якщо ви вмієте прощати. Але дійсно для цього треба дуже важко, дуже довгий шлях, відпущення від себе цієї людини, бо не прощення людини – це гниюща енергія, яку ми в собі транслюємо по поводу цієї людини. Та людина могла і забути вас, а ви її досі і не прощаєте. Тобто ви в собі носите частичку гніющої енергії іншої людини. І тим самим ви богиню карму не можете призвати, тому що у вас кармічна енергія тої людини, на яку ви ображені, яку ви простити не можете. Як тільки ви її від себе відпускаєте, прощаєте, але на це буває іноді потрібно і 20 років, і ви десь згадуєте, що наче і забули цю людину, ви її простили і відпустили. По большому счету ми не повинні прощати, ми повинні просто відпустити цей з себе негатив. І тоді, навіть якщо у людини типу, там є і захист, і все, це все прекрасно, і дуже багато описів того, що воно може відскочити, знову повернутися до вас. От якщо ви без злості відпускаєте оцю кармічну пов'язку з тою людиною, з тою ситуацією, вас нарешті попускає, ви бігаєте щасливий біля моря, карма приходить на вашу сторону в позитивному характері, і вона повинна розвернутися в негативну сторону саме до тої людини, навіть якщо ви її повністю простили і відпустили, вона зобов'язана піти до тої сторони тих людей, які вам робили горе. І ви можете забути навіть про ту людину, і воно може бути вже вам не актуально, але вона обов'язково прийде і почне працювати на негатив до іншої сторони медалі. Тобто нас ця богиня працює на дві сторони, як позитивно, так і негативно. І вона завжди, однозначно, вона завжди працює, тільки Іноді вже ті люди, які отримують це, вони не розуміють або вони не хочуть розуміти, а вам же воно і не потрібно. Але воно працює тільки в тих рамках часу, в яких установлено вищими силами, а не нами, як би нам цього не хотілося.